Леви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. І з самого початку хочу вас застерегти про те, що гороскоп, прогноз – це не передбачення і не гадання на кавовій гущі, яке точно збудеться або точно не збудеться. А це опис можливостей і нових відкритих для вас дверей, які будуть з'являтися перед вами в певний проміжок часу. Якщо ви не захочете ними скористатися, ви можете цього не робити. Якщо вам не потрібні зміни в житті, то ви можете нічого не робити, а лежати на дивані переважну кількість часу, і тоді з вами нічого не буде ставатися. А для тих, кого цікавлять зміни і можливості в житті, прошу переглянути це відео. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі ваших третього та дев'ятого домів гороскопу. Тобто вони зачіпатимуть теми розширення власних горизонтів, розширення світогляду, поглиблення знань, можливо, здобуття нової освіти чи перекваліфікації, а також теми всього іноземного за кордону. Хоча варто сказати про те, що думки щодо вказаних тем почали у вас з'являтися ще влітку дві тисячі двадцять третього року, але певні кроки на шляху до реалізації своїх задумів, планів ви зможете здійснити саме в дві тисячі двадцять четвертому році. Наприклад, якщо влітку дві тисячі двадцять третього року ви помітили, що ваша освіта не відповідає нинішній вашій роботі, або ж ваша спеціальність більше не є затребуваною, вам потрібно змінити кваліфікацію, то в дві тисячі двадцять четвертому році ви можете або розпочати нове навчання, або вже отримати диплом про те, що ви підвищили кваліфікацію, або ж закінчили курси, які допомогли вам змінити вашу кваліфікацію. Також ця вісь домів символізує транспортні засоби і також все ексклюзивне, дороге. Тож в цьому році вам може захотітися змінити, е, своє, своє авто, свій транспортний засіб на більш дорогий, статусний. Або якщо ви до цього пересувалися переважно громадськими транспортними засобами, то в дві тисячі двадцять четвертому вам захочеться придбати вже свій транспорт. І ще однією підказкою, яку дає нам таке розташування кармічних місячних вузлів, є широкомасштабне мислення і цілепокладання у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли перед вами є мета, мрія, яка може перерости в план на майбутнє, то вам не слід зараз чіплятися за деталі, які можуть зрубати на корню всі ваші намагання йти вперед і досягати більшого. Тому що зараз ви будете знаходитися в такому стані, що ви можете спіткнутися об ці деталі і не зможете рухатися вперед, тому що ви втратите бачення загальної картини. І ви можете почати стовбичити саме через ці дрібниці, тому що вас злякає те, скільки доведеться зробити кроків для того, щоб чогось досягти, скільки маленьких дрібниць, ді-, деталей дізнатися для того, щоб дійти до загальної, великої, масштабної мрії.
Тому для досягнення вашої цілі тримайте в полі вашого зору саме вашу мрію і мету, ідіть прямо до неї. Наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року, а саме в кінці квітня і в травні, станеться важлива астрологічна подія – це стеліум планет. Стеліум – це скупчення великої кількості планет, і воно відбуватиметься в знакові Тільця, тобто в вашому десятому домі гороскопу, це дім кар'єри і статусу. І в вашому десятому домі зустрінуться одразу п'ять планет. Це будуть важливі повільні планети, такі як Юпітер, Уран, і також до них приєднається Сонце, Венера, Меркурій, а також білий місяць Селена. Для когось із вас це ознаменується переходом на іншу посаду, чи на іншу роботу, чи взагалі зміною а, напрямку вашої кар'єрної діяльності, для того, щоб ви могли вже наповну реалізувати всі свої таланти, вміння, ваше покликання. Хтось із левів, навпаки, вирішить не працювати в наймі, відкрити власний бізнес, свою справу, свій новий проект, і тоді перед вами відкриються нові кар'єрні горизонти. Що стосується зміни статусу, то це може стосуватися будь-якого статусу, який тільки може бути. Ви можете набути статусу емігранта в цей час, або статусу державного службовця, або ж а, статусу приватного підприємця, ФОПа, або ви вийдете на пенсію і набудете статусу пенсіонера, або ж ви підете в декретну відпустку, і це також буде для вас новий статус. Також ви можете стати батьками, набути статусу батька, матері або ж багатодітної сім'ї. І ще новий статус може стосуватися а, того, що ви стали одним із подружжя, якщо вийшли заміж або одружилися, а хтось навпаки розлучиться, і це також буде набуття нового статусу. Ви можете набути також статусу студента або власника якоїсь дорогої речі, наприклад, статусної нерухомості. До речі, особливо сильно це відчують леви, які народилися з тринадцятого по сімнадцяте серпня будь-якого року. Проте для всіх інших левів період з кінця квітня по кінець травня також стане періодом великих можливостей. Серед згаданих вище планет є так звана планета великого щастя, планета удачі, багатства – це Юпітер. І з двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року він змінює свій знак, переходить в знак Близнюків, а значить і ваш одинадцятий дім гороскопу. Це сектор соціуму, друзів, однодумців, також новітніх технологій і майбутнього. Тому успіх та великі можливості стосуватимуться тих з вас, хто працює в напрямку ай ті, якщо ваша робота пов'язана з інтернетом, або ж тих, хто навчається в цьому напрямку. Також, якщо в ваші плани входило просування своєї діяльності в інтернеті, ведення блогу, відкриття інтернет-магазину або ж перехід на роботу онлайн, а також застосування в вашій роботі якихось новітніх технологій, то із кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року на вас чекає успіх. Хороші можливості також отримають ті леви, чия діяльність пов'язана із нетворкінгом, креативом, а також авіацією, космосом чи соціальними зв'язками. Ви сміливо можете розраховувати на те, що на вас чекає успіх і багато нових шансів в роботі. І також важлива порада для вас, що стосується періоду з двадцять шостого травня аж до дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не сидіть вдома, ходіть межи люди, спілкуйтеся побільше, ходіть на різноманітні зустрічі, тусовки і не лише відвідуйте такі заходи, але й при цьому не будьте закритими, не будьте відлюдником, будьте відкритими, показуйте себе наповну, сяйте так, як вмієте, це саме ви. Це пов'язано з тим, що в цей період в вашому житті може з'являтися велика кількість людей, які відкриють для вас нові можливості. Проте тут є шанси зустріти просто справжніх друзів і однодумців. Також в цей період в вашому житті з'явиться більше свободи. Принаймні ви так це відчуватимете, наче ви в змозі робити нарешті те, що ви хочете, що світ і життя в цілому не є обмеженими для вас, у вас немає шорів, які вас спрямовують лише у вибраному якомусь одному напрямку. Ви самі вільні вибудовувати своє життя так, як хочете цього саме ви. А ті ціпки з минулого, які були на ваших руках і начебто не давали вам повністю проявитися, спадатимуть із ваших рук. Фінансові надходження, подарунки долі можна очікувати в другій половині березня, а також в кінці липня і в серпні, коли планета достатку Венера перебуватиме в гармонійній взаємодії з вашим другим та восьмими домами гороскопу. У вашому восьмому домі також перебуватиме Сатурн, планета обмежень, структуризації, строгості, а восьмий дім, зокрема, грошей. Проте не тих грошей, які ви самі заробили, а ті, які до вас приходять з якихось інших джерел. Це можуть бути, наприклад, аліменти, державні виплати, спадщина, або ж це можуть бути гроші вашого партнера по життю, якими ви також з якихось причин розпоряджаєтеся. І знаходження в цій сфері Сатурна, планету строгості, як ми вже сказали, означає, що вам доведеться ставитися до грошей більш строго, виважено, сплановувати свої витрати і прораховувати грошову стратегію. У дві тисячі двадцять четвертому році вам слід уникати незапланованих витрат, а також витрат на розваги. Ви будете ставити фінансові цілі, йти до них, по-справжньому вести свій бюджет, а не хаотично витрачати власні доходи. Тож або ви будете звітувати самим собі, або ситуація складеться таким чином, що вам доведеться звітувати комусь. Тож краще в цей час взятися за голову і відкласти спонтанність у витратах до кращих часів.
Зараз ваша задача – навчитися керувати фінансами строго і безкомпромісно. Інакше вони вестимуть себе погано, неслухняно в ваших руках. Вони начебто стискатимуться і кудись зникатимуть. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року можливі також капіталовкладення в ті речі, які вам можуть принести дохід в майбутньому. Це може бути інвестування в бізнес, покупка нерухомості. Проте, якщо ви розглядаєте перспективу взяття житла в іпотеку чи якогось іншого кредиту в банку, то це краще відкласти до наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, який, до речі, принесе позитивні зрушення для вас в фінансовій сфері. дві тисячі двадцять четвертий рік буде періодом змін в вашому особистому житті. Особливо це стосується тих левів, які народилися в період з двадцять третього по двадцять шосте липня будь-якого року. Адже саме ваше натальне сонце буде мати напружений аспект, опозицію від транзитного Плутона, який перебуватиме в вашому сьомому домі гороскопу, а це сфера шлюбу, взаємовідносин і партнерства. Також це може свідчити про великі зміни в житті вашого партнера, які також впливатимуть і на ваше життя. І оскільки Плутон – це планета трансформації і докорінних змін, то і зміни в відносинах також будуть радикальними і трансформаційними. Хтось із вас одружиться, скріпить свої взаємовідносини, а хтось навпаки відчує, що більше не хоче знаходитися в цих стосунках. Або ж у стосунках, які більш не є прийнятними, тобто доведеться або їх розірвати, або ж повністю переробити, трансформувати, щоб вони більш підходили для вас. Через це ви можете прийняти рішення звернутися до психолога чи до сімейного психолога, або ж прийняти якісь непрості для вас рішення. Що ж говорити про левів, які народилися в інші дні, то ви будете намагатися знайти розв'язання питань, які час від часу виникають у вашому житті щодо ваших стосунків. Проте, якщо ви будете бачити, що всі ваші намагання розбиваються об стіну через те, що ваш партнер не хоче йти на якісь компроміси чи на контакт і просто не націлений на розв'язання спірних питань, то в кінці листопада, в грудні, ви будете змушені поставити питання ребром. В той період відбудеться з'єднання Венери, планети кохання, стосунків, і Плутона саме в вашому сьомому домі гороскопу. Через це всі проблемні моменти начебто вилізуть на поверхню, і вам доведеться або їх вирішувати, трансформуючи свої відносини, або ж завершувати їх. Для тих левів, які зараз не перебувають у стосунках, але хотіли б побудувати відносини, для вас вдалими будуть періоди в кінці лютого, на початку березня, також в кінці квітня, в другій половині жовтня і в другій половині грудня. Але пам'ятайте те, про що ми говорили на початку цього відео. Астрологічні передумови дають лише шанс для створення якихось подій і ситуацій. Проте, якщо ви ними не користуєтесь, то зірки тут безсилі.
Тож не варто сидіти вдома, пити чай і чекати, поки ваша доля залізе до вас у вікно. Для того, щоб відносини зав'язалися, просто необхідно виходити з дому, спілкуватися з людьми і будь-яким чином транслювати цьому світу те, що ви вже готові для створення нових відносин. В кінці дві тисячі двадцять четвертого року, а саме сьомого грудня, планета активності, старту всього нового, енергії, це Марс, стане ретроградним. Тому на цей час не плануємо початок нічого нового, а також якоїсь активної діяльності. Краще цей час використати для того, щоб щось переробити, закінчити. Або ж ви можете займатися підготовкою того, що ви реалізуєте вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Адже під час ретроградності Марсу наші справи і починання зіштовхуватимуться із перешкодами і начебто стоятимуть на місці або ж рухатимуться, але зі швидкістю равлика. Я бажаю вам, щоб цей рік став для вас успішним, щоб ви взяли максимум з тих можливостей, які підготував для вас дві тисячі двадцять четвертий рік. І не забувайте, що кожен день дві тисячі двадцять четвертого року наближає нас до перемоги. Будьте терпимими, людяними, взаємно красивими, допомагайте одне одному і особливо Збройним силам України, нашим захисникам. Вони борються задля того, щоб ми з вами могли спокійно жити. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, адже це дуже важливо. Слава Україні!